Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів роду, духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, прошу, допоможіть, скажіть, яка, верніше, що заважає почати власну справу. Допоможіть, скажіть, вищі сили, прошу допомоги. Скажіть, що заважає почати власну справу, власний бізнес, відкритися тим, хто дивиться відео, хто має таке бажання, і взагалі близьким людям. Невпевненість дуже важко. Угу. Все буде гаразд. Не просто ви не можете розпочати власну справу. І взагалі тут є така карта, коли навіть думки немає, що от ви можете щось своє робити. Та будь-що, тут дуже сильно вас зруйновано, якби вашу власну думку. Навмисно. Карта вийшла маніпуляції, залякування, хиб, хибні думки, чужі думки. Ой, тут ще морок. Стоїть така програма якась, що ви нічого не варті. І навіть от маленькі якісь речі, да, да будь-що, навіть от просто відкрити якусь сторінку, телеграм-канал Ютубі, щоб просувати якби свою справу, що стоїть така хибна уява, ну, ви так, може, вам навіяли це, навмисно так зробили, щоби ви не могли повірити в себе, що це можливо, і навіть спробувати. От.
Що даже спробувати? Ну, вам варто спробувати і просувати себе, свою роботу. Заперечую весь негатив, убираю. Ви будете дуже, ви все одно відкриєте. Тут хороші карти просування по роботі, по службі, по своїй справі. Так, зараз відкриється шлях на те, щоб ви просували себе, свій бізнес, свою справу. Це може стосуватися якогось вашого таланту, те, що ви, може, маєте якісь навички. Тут можуть бути чоловіки, які вміють вправно користуватися зброєю або вміють як, якби навчити захищатися. От може таке бути, або водії. Водії, щось пов'язано із машинами. Лагодити, може, майстри. Щось хороше вмієте, вам варто це зробити. Ну і тут вийшла карта, коли буде очищена дорога, потенціал дуже великий, і ви переможете. У вас буде прибуток. І знову тут всі карти вийшли, що стосується машин, автомобілей, перевезення такого плану. А також змінюється ситуація, коли от оця, не знаю, невпевненість в собі, зневіра така, вона змінюється на абсолютну впевненість і перемогу над всіма ворогами, якби оцими навколо вас присутні люди забивали навмисно, вони дурили, вони знають, що у вас дуже великий потенціал, їм подобалося, що у вас немає фінансів, що ви залежні як-то. Це все я заперечую, весь негатив убираю. Так що вірити в себе варто. Тут ви обдаровані, маєте талант, дуже хороші карти вийшли, і це потрібно людям буде. Дуже таку поміч людям будете надавати так. Те, що ви запропонуєте, пропонуєте, буде мати попит. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, що? А, верніше.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Більше немає жодного негативного, магічного впливу, втручання, що заважає відкрити власну справу, власний бізнес, бізнес, відкрити канали, просувати себе. Більше ніщо не заважає всім, хто дивиться відео, близьким людям, розвиватися, рухатись вперед. Буде так і так буде. Обираю всі негативні програми, мороки знімаю, розсурки, студи. Відкриваю шлях, дуже впевнений. Буде все сказане здійснено і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, а, верніше, що заважає розпочати нову справу, нову справу розпочати, відкрити власний бізнес, власну справу, заробляти гроші. Ну, тут, звісно, важко. Звичайно, дивіться, дуже сильно, як-то багато разів ви починали і все не вдавалося ніяк досягти успіхів. А вам заважали. Не просто так ви не могли досягти успіху. У вас тут серйозний є ворог, і карта сили вийшла. Тут могли ставити крадник, прив'язку таку робити, вона є. І у вас вже м, якась от, як наче ви а, самі, ніхто не допоможе. Боїтеся, що знов не вийде. Це все я заперечую, крадник стоїть, витягують повністю всю енергію. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на власну справу, на бізнес. Більше нічого не заважає. Убираю всі крадники, стяги, мороки, негативні програми виймаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на відкриття власної справи. Буде так і так буде.
Повністю відкривається. Дорога на гроші відкрита, знімаються всі крайніки, цікаві. Страх виймаю, більше немає страху. Страх забираю. Да, тут може бути те, що як через страх висасували енергію. Не варто. Боятися не треба. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є ще хоч який-небудь негатив, втручання, магічний вплив, що заважає відкрити нову справу, новий канал, почати власну роботу, працювати на, на, на себе. Так. Ну, от, дивіться, може раніше ви були як-то залежні від групи людей. Зараз вони вас покинули. Дуже боляче вам від цього. Може, вкрали вашу справу. Може, ви їх навчили, і вони тепер цим займаються, заробляють гроші. Дивіться, все було зроблено навмисно, я б сказала, вам перекрили шляхи. От. Але це дуже хороша... Хорошо, що вони як-то з вами більше не контактують. От. А, вони вам робили приворот, щоб ви з ними дружні були. Так, дуже боляче. Все буде гаразд. Неможливо у вас забрати вашу справу, бо вона ваша. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. В них все одно нічого не вийде. Заперечую весь негатив, убираю, цікаю, всі привороти, мороки знімаю, відкривається шлях.
Загоюю всі травми, рани, сльози, висушую. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Весь негативний вплив убирається. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям відкрити власну справу, новий канал, почати працювати на себе. Відкривається шлях. Буде так і так буде. Більше ніщо не заважає працювати на себе. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям відкривається шлях на власну справу. І прошу, поверніть по Верховному суду всі біль, сльози і страждання, весь негатив, що причинили вороги, поверніть назад. Тому, хто робив по Верховному суду, буде так і так буде, не на переклад на них самих. Всю кладовицьку магію, порчу, прокляття знімаю, порчу на смерть убираю, відкривається шлях на власну справу. Більше ніщо не може вам заважати. Всю енергію повертаю вам назад, все, що стягували, вертаю назад. Всі негативні програми знімаю. Відкривається шлях на власну справу, на новий канал. Буде так і так буде. Відкривається шлях, буде так. Що не заважає. Угу. Добре, має все повернутися негатив. І не, подай, не впадайте в відчай, те, що у вас покинули, як то некрасиво дуже. Це хорошо, у вас нове життя. І ці люди агресивні, вони ставили привороти, ви мали їх кохати, любити, от, шанувати, а вони до вас дуже негативно ставились. Так що все на краще. Хорошо, що вони пішли з вашого життя. Прошу вищі сили. Наступне питання. А, чи є, а, верніше, яка істинна причина самотності? От. Якщо є люди самотні, всі, хто серед тих, хто дивиться, близьких людей, яка істинна причина самотності?
Магічна причина. Знаєте як? Був якийсь у вас е, чоловік, ну, може, це і жінка. А тут е, його зваблювали, а він мав ресурс, якби фінанси, от, забезпечена людина. І тут дуже його зваблювали, хотіли і поставили так магічно, поставили на розрив, на уход, на самотність. Магія в центрі розкладу, карта мага і а, уход, розставання. Ну, це все боротьба за фінанси, щоб забрати от гроші. Порча така поставлена. І на майбутнє ще боротьба, щоб не змогли повернутися. Тут борються за гроші. Заперечую весь негатив, убираю. О, постійно, стабільно повторюють. Це все негатив. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях. Так, знаєте, а хорошо. Навіть якщо так, це була ваша доля, такий був у вас чоловік чи жінка, все було гаразд. І так втрутилися, зруйнували, ну там дійсно або дуже довго, постійно, стабільно повторюють і пильнують, щоб ви, не дай Боже, не повернулися, не відновили відносини. Заперечую весь негатив, убираю. То до вас іде людина, вірний друг на все життя. Це дуже віддана людина, з якою ви будете в відносинах, радості. Чоловік, жінка, це хороша людина йде до вас. Дуже хороші карти. Скажіть, вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив? Ну, негатив лишився такий, що е, дуже боляче зробили, зруйноване життя. Вам відновитися треба. У вас сильні прив'язки, обіда. А коли В пам'яті, що наче вас обікрали. Заперечую, убираю весь негатив, знімаю. Заперечую, убираю весь негатив, знімаю. Відкриваю шлях на нове життя. Не жалкуйте ні в якому разі за минулим. Минулого вже нема. І не треба вам повертати те, що втрачено, те, що забрано. От. У вас будуть діти, сім'я, кохання. Дивіться, які хороші карти. Угу. І це ваша перемога над ворогами. Єдине, що треба вас почистити від всіх прив'язок, негативу, щоб у вас в голові не крутилась оця пральна машинка по кругу. Вам треба викинути це все із голови. Все, що не робилося, все на краще у вас вийшло хорошо. Буде все як мога краще для вас. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на відносини, на другу половинку, на вірні, е, е, щирі почуття, справжні почуття. Перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може завадити бути вам щасливими, щасливою. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на зустріч, на кохання, на другу половину, на шлюб, на сім'ю, на дітей, щоб було щаслива доля чоловіча, жіноча, усіх, хто дивиться відео, близьких людей, більше не було самотності. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи, дороги на щасливу долю, більше самотності немає. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Знімається повністю весь негатив. Більше втручатися не зможуть. Порчу на самотність убираю. Крадники, стяги убираю, переклади, обміни, подміни знімаються. Буде так. Не картайте себе, ви ні в чому не винні, на вас напали, вам зруйнували відносини. І навіть в такому разі то не варто постійно перебувати в минулому. У вас хороше майбутнє. Думайте, мрійте про майбутнє. Не вертайтесь, минулого ви не повернете. Там уже все понівечено, зруйновано.
От. Тут навпаки треба зосередитися, мріяти, дуже закликати в своє життя оту людину і розуміти справді, яка має бути ця людина, які у вас мають бути відносини між собою, як ви, як ви маєте ставитися і як до вас мають ставитися. Так воно і має і буде, щоб ви чітко розуміли, що вам треба, що ви бажаєте. Так що все гаразд буде, не картайтеся. Що було, того вже не повернеш. І не треба за це чіплятися, бо це ви втрачаєте енергію і даруєте як ворогам, наче задоволення, знаєте, що вони відчувають, що вам боляче. Так що рухайтесь вперед. От, це цей зід із е, рубіном. Дуже хороший камінчик, він дарує енергію, кохання, впевненість в собі. Для власного розвитку дуже такий хороший камінчик. Якщо ви пригнічені, у вас дуже сильна депресія, або якщо, ну так, якщо на вас, от ви пережили напад такий, дуже нехороші люди, то цей зід підніме вас із любої ями. От, як би вам погано не було, він надасть енергію і відновить жагу до життя, пристрасть, якусь поверне вам щастя. І тут і фінанси, і любов притягне, відкриє цей шлях дороги на життя, на любов. Ну, такий майте на увазі, це такі помічники, мінерали дуже корисні. Це ізіт із рубіном. Таке поєднання дуже хороше. І здоров'я теж відновиться. От. На цьому все. Така вийшла кава сьогодні. Бажаю бути щасливими, знайти свою долю, щасливу долю, і щоб всі вороги отримали назад усе лайно, що вам робилося, все назад отримали вороги, і більше про них ви не згадуєте, вони вам не потрібні, викидайте із свого життя все зайве, рухайтесь вперед. Ви ні в чому не винні. От, все у вас має вийти якнайкраще. Тут хороші карти були.
От. Дякую за донати. Ви відновлюєте мене енергетично, відновлюєте, верніше налагоджуєте зв'язок із собою і а, цією чисткою. От. Це дуже хорошо. Також, якщо ставиться будь-яка від вас реакція, це лайки, коментар, це теж йде як зв'язок, що ці канали прокладаються до вас саме. Ну і взагалі-то може і працювати чистка і без контакту, але краще з контактом. Ще запрошую на індивідуальний прийом, якщо у вас є важкі ситуації, будь ласка, я дуже хочу вам допомогти. Також можна писати питання. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Питання на загальний розклад на Ютубі. Це теж вам допоможе. Так що така кава. Бажаю всім бути коханими, кохати, щоб ви не були самотні, щоб у вас були близькі люди, хороші, вірні друзі. І бажаю нову почати справу. Відкрився, щоб у вас канал, щоб ви заробляли самі для себе. Буде так. І приємної кави. І до зустрічі!